Як завжди, на дев'яте травня в центрі міста було багатолюдно. Сонячний травневий ранок зібрав тетіївчан, щоб вшанувати тих, хто боронив нашу землю від загарбників у роки Другої світової. Кілька сотень людей взяли участь у урочистостях, присвячених сімдесят першій річниці перемоги над фашизмом. Урочистою ходою учасники мітингу пройшли центральною вулицею міста. Під звуки барабанного маршу колона вирушила до обеліску слави. Над колоною майоріли державні прапори, в руках людей квіти, на грудях багатьох наших земляків були жовто-блакитні стрічки та квіти маків, як символ шани і пам'яті про всіх, хто віддав життя у боротьбі з ворогом. Біля меморіалу, в центрі якого запалили вічний вогонь, зібралися ветерани, бійці АТО, представники влади та громадськості. Відкрив мітинг міський голова Руслан Майструк.
Згадаймо, що за роки війни Україна заплатила за свою свободу, за право жити на рідній землі більше ніж десятьма мільйонами життів своїх синів і дочок. Це надзвичайно висока плата, щоб жити вільно на батьківщині. Наш святий обов'язок – шанувати безцінний подвиг ветеранів, зберегти спогади очевидців кривавих років війни для наступних поколінь. Ми пишаємося тим, що ви зробили для перемоги. Ваш подвиг вічно житиме в серцях майбутніх поколінь.
Святкова атмосфера заходу була стримана, але щира. До присутніх, серед яких чимало молоді, дітей, багато родин у кількох поколіннях, звернулися з вітальним словом представники влади.
Сьогодні перед нами стоїть жива історія наших ветеранів Великої Вітчизняної війни. Запам'ятовуймо їх, тому що їх стає все менше і менше. Але їхній подвиг, їхня самопожертва сьогодні найвище оцінена нами, тому що ми їх шануємо, їм стараємося приділити увагу і будемо шанувати їх надалі. Дорогі друзі, ми маємо гасло, де го-, яке говорить: пам'ятаймо і перемагаємо. І наші українські хлопці пам'ятають героїзм у велику, героїзм у Другу світову війну своїх дідів, своїх прадідів. І вони сьогодні роблять все для того, щоб ми жили під мирним і сонячним небом.
Привітати з гарним сьогоднішнім світлим святом, побажати нашим ветеранам довго бути при здоров'ї, тішити нас своєю присутністю на таких заходах, побажати їхнім сім'ям миру, достатку і добробуту і всім вам тут присутнім.
Районний військовий комісар Руслан Гібелінда вручив посмертно орден за мужність третього ступеню Юрію Марценюку. Нагороду отримала його дружина Ніна Марценюк.
Хотілося б, шановні люди, щоб ми дякували президентам за мир, а не за війну. Нехай правлять так, щоб був мир у всій державі, щоб всім вам було добре. Всім здоров'я бажаю. Дякую.
Голова районної ради ветеранів Степан Чорний озвучив, що з кожним роком ветеранів стає все менше. На сьогодні в районі проживає тридцять ветеранів, учасників бойових дій Другої світової, зокрема в Тетієві – вісім. В промовах виступаючих лунали слова вдячності ветеранам за подарований мир. Водночас висловлювали жаль та обурення з приводу того, що нині через сімдесят років доводиться вести боротьбу із ще одним загарбником, тепер вже російським. Особливе враження на присутніх справили виступи представників молодого покоління. Зворушливо-ліричною була літературно-музична композиція, підготовлена ними. Після закінчення мітингу відбулася громадська панахида за загиблими, яку відправив благочинний Тетіївського району отець Василій Волянюк.